Вітаю всіх глядачів каналу «Житомир». Як завжди, у цей час програма «Гаряча лінія». І впродовж наступних півгодини для вас у цій студії працюватиму я, Ольга Степуренко. Ну а зустрічаємося ми сьогодні з приводу відродження муніципального футбольного клубу МФК «Житомир». І будемо говорити, власне, на цю тему із гостями нашої студії і представниками майже відродженого клубу. Це президент клубу Хоцький Ігор, віце-президент клубу Станіслав Балакішієв, віце-президент клубу Юрій Мойсеєв та начальник команди Микола Батюта. Вітаємо вас в нашій студії. Ну, ми так говоримо відродження. Тобто цей процес уже запущено, вже відроджується МФК «Житомир»? Чи це ще в планах і ви от, ну, представлено, що вже якби посадові особи назначені і вже є? Наскільки цей етап запущено, в якому він стані?
Ну, я скажу два слова. <clears throat> Этот этап уже запущен. То есть мы провели уже две встречи клуба, членов совета клуба, вот где визначили свои дальнейшие действия по відродженню нашего футбола. Значит, первый этап, чтобы, и это там было всеми принято, и всеми проголосовано, то, что мы должны быть самостоятельны финансово. Если у нас будет, мы ни от кого не будем зависеть, ни от городского, областного бюджета, отсюда, значит, мы тогда можем распоряжаться своими деньгами, самостоятельно можем планировать и свой бизнес, и отсюда мы можем формировать команду под уже тот бюджет, который у нас появится. Мы обратились к секретарю міської ради, виконуючому обов'язки голови, со своим предложением и нашли понимание там. Сейчас осталось еще на сессию за депутатским корпусом, как депутаты скажут, поддерживают они нас или не поддерживают. <clears throat> И отсюда, если у нас же опять же вот будет финансовая поддержка на своем уровне, значит, я думаю, что этот клуб уже возродился, и тогда мы можем, ну, начинать свою деятельность, которая будет зависеть от нас именно, только от нас.
От, Юрій Володимирович, ви, як, окрім того, депутат міської ради, які там настрої у міської ради, в депутатів щодо відродження МФК «Житомир»?
Ну, розумієте, говорити про настрої депутатів ще рано, тому що ми дійсно зробили тільки дві зустрічі. Ну, просто трошки додам історії. Тобто сам муніципальний футбольний клуб «Житомир» був ще створений у 2005 році, коли міським головою був пан Боровков. Тоді було прийнято рішення, що дійсно такий футбольний клуб потрібен. З часом були різні моменти, різні зміни, і цей клуб перестав діяти, в тому числі із-за того, що не було вже і фінансування, ну і, можливо, не було цікавості у влади вже підтримувати цей клуб далі. Скажу так, що те, що сьогодні прийнято рішення про відродження цього клубу, говорить тільки про те, що, знаєте, можна багато говорити, чи потрібно, чи не потрібно. Я впевнений особисто, що потрібно, тому що ми завжди зможемо знайти дуже багато причин, чому його не відроджувати, чому взагалі не займатися футболом. Але скажу так, що на превеликий жаль, Житомир унікальне місто в тому, що у нас взагалі немає футболу ніякого. У нас є футбольні школи, у нас є діти, у нас є талановиті діти, але після того, як вони закінчують навчання, їм далі нема куди йти. Тобто вони починають шукати собі роботу в плані футболу, маю на увазі. Десь по іншим містам їздять, шукають. А чому в рідному місті для них немає, ми нічого не можемо їм запропонувати? Тому, враховуючи навіть і те, що сьогодні дійсно такий стан в країні, ми розуміємо, що якщо ми навіть почнемо перші кроки робити по відродженню цього клубу, все одно мінімум півроку, а може навіть і більше рік піде на цей час, і про футбол ми можемо говорити вже конкретно про футбол десь, ну, хіба що десь на осінь, можливо, наступного року. От тому говорити сьогодні про депутатський корпус важко. Чому? Тому що ми зараз зібралися, от уже казав пан Ігор, у нас було дві зустрічі, і ми сьогодні, як то кажуть, випрацьовуємо нашу мету, наші кроки. І для того, щоб зрозуміти настрої депутатського корпусу, ми повинні до них вийти з конкретною пропозицією, що ми бачимо, як ми це бачимо і що ми хочемо, до чого ми хочемо досягти. Звісно, ми поки говоримо про там другу лігу, але все одно мета повинна бути, і ми повинні до цієї мети працювати. Я особисто готовий спілкуватися з депутатським корпусом. Я от буквально там 2 тижні як віце-президент цього клубу, але мені дуже приємно, що все ж таки товариші старші, як то кажуть, дали мені кредит довіри, щоб я працював в цьому напрямку. І все, що буде залежати від мене, я особисто зроблю те, щоб все ж таки в місті був футбол.
Ну, власне, ми говоримо про от, причини такі так, щоб молоді було куди піти і де себе реалізувати в спортивному плані. Тому що футбол сьогодні це все-таки непоганий спосіб реалізації, ми бачимо світові рівні і є до чого прагнути. Але все ж, коли і за яких обставин виникла ідея? Ви відчули десь конкретну підтримку, що це можна зараз запускати, тому що чомусь півроку тому вона не виникла, і ще через рік наступний не виникла, от саме зараз. Що стало поштовхом?
Ну, наверное, там Последняя капля вот этого, скажем, момента, который оттягивался <clears throat> для возобновления этого футбольного клуба. Геннадию Александровичу, нашему почетному президенту, приходили представители фан-клуба, просили о возобновлении. И я тоже живу на той улице, где ну, в основном жили наши футболисты, которые играли в нашем клубе. Вот. И они, идя через мой дом, всегда меня спрашивают, когда будет футбольный клуб. И опять же говорят, вот мы заканчиваем там, уже молодые, я там часто бываю на стадионе «Спартак», они говорят, вот мы заканчиваем футбольную школу. Нам нужно идти или в пивбар, или в кальянный зал. Мы не видим, куда дальше развитие нашего там, того, чему мы хотим бы посвятить свою жизнь. И все, и получается, вот, ну, вот собрались, и вот мы перезваниваемся с Геннадием Александровичем и говорим о том, и о том, и вот решили, давай попробуем. Вот попробуем сдвинуть этот камень, получится, значит, да, нет. <clears throat> Ну, соответственно, значит, такое время.
Станіслав,
Я да, буквально два слова добавлю, що з паном Ігорем і з паном Миколою ми стояли у істоків, коли народжувався цей муніципальний футбольний клуб. І хочу, до речі, сказати, що в ті роки 2005 і 2006 рік, граючи в другій лізі, ми показували себе принаймні дуже гарно, незважаючи на те, що в Житомирі ще був один футбольний клуб «Житичі», який теж виступав в другій лізі. І, власне, люди це пам'ятають, і, власне, до нашого почетного президента Забродського Геннадія Олександровича зверталися: давайте будемо робити, давайте будемо створювати, ми вам допоможемо. Ну от, почетний президент Геннадій Олександрович зібрав на той час ті членів клубу, які були ще з 2005 року, додали людей, які бажають з нами бути в команді, які хочуть працювати, які хочуть відроджувати. І от прийняли таке рішення на сьогоднішній день. І вже перші кроки, такі потужні перші кроки є для створення і для подальшого розвитку муніципального футбольного клубу.
ну от фінансування. У вас все-таки мета не залежати від державного бюджету, обласне, міський, взагалі від коштів.
Самое главное, самое главное.
Та а яким буде це фінансування?
Ну, я думаю, президент клубу Ігор Іванович більше скаже, але хочу вам сказати, до прикладу, опять же, ті 2005 і 2006 рік, коли частково були залежні від фінансування бюджету, то він, на жаль, що одну, що другу команду загубив, чесно кажучи. Тому, якщо прийняли рішення відкривати цей футбольний клуб, то в першу чергу розраховуємо на свої сили, раз взялися. Ну і президент клубу якби веде певні переговори, він про це більше розкаже детальніше.
У нас есть план экономического развития нашего клуба, который все поддержали. Вот это, скажем, ну, на сегодняшний день мы такие все там забобонни, да, то есть это будет пока тайна, вот.
Я зрозуміла.
Но я думаю, что вот она на этой сессии станет явью. Вот. И отсюда, ну, я думаю, что если у нас все получится, то финансирования хватит нам на год, на два, ну, лишь бы нас поддержали депутаты, я же говорю, вот это. А так, Ну, это хорошая программа и такая, это, скажем, сфера обслуживания. Это там мы ни у кого не забираем бизнес, мы никому не идем там.
Угу. Ну, можливо, у вас власник якийсь буде хороший, тому що...
Власник клуб будет. Это все будет власність клуба.
Угу.
Это не мы сюда пришли, вот все члены клуба, что характерно, все пришли сюда не зарабатывать деньги. Здесь все альтруисты. Здесь все готовы помочь временем, знаниями. То есть, да, наверняка вот здесь и кроется та же задача, что она, ну, реальна для выполнения.
Возможностями.
Потому что никто не пришел зарабатывать деньги, никто не пришел отримывать политические дивиденды, никто не пришел отримывать какие-то деньги. Все пришли помочь для создания, чтобы оно работало. Так что, ну,
Пане Миколо, власне, ви як начальник команди, якої ще, по суті, я так розумію, немає. Є лише керівний склад, є хороша ідея. Як плануєте взагалі відбирати гравців, тобто хто це буде? І формувати, власне, ту команду?
Житомир має дійсно славні футбольні традиції. Це команда одна із кращих на Україні завжди була. Чемпіон України 67-го року, перший володар Кубка 72-го року. У нас прекрасна школа футбольна, вихованці цієї школи. Вони грають в різних командах України сьогодні. А ми сьогодні вболівальник заждався, що чого нема команди. І люди дійсно вже скільки років ми не маємо такого футболу, де люди могли б віддихнути, побачити другі команди, і себе показати. Ми плануємо, в нашій команді будуть грати тільки воспитанники нашої школи Житомирщини, молоді хлопці, яким треба мати перспективу, які хочуть грати в других командах. Ну, кожен футболіст стремиться грати в збірній команді України. Так що у нас ну, мета така, ми хочемо, щоб це у нас вийшло. Я думаю, що треба залучати всіх бажаючих, хто хоче допомогти цій команді. Так що і тут ми по цим случаєм пользуємося, треба приглашати всіх, і бізнесменів, і просто людей, які хочуть, може словом, може якимось чимось. Я думаю, ми будемо всі раді цьому. Да, і команда, якщо ми хочемо, то повинна получитися команда.
Ну, запрошувати ви не плануєте з інших там міст,
Поки ні, нема смисла. У нас своїх дуже чудові футболісти.
які відповідають професійній лізі.
Да, які відповідають, які грають сьогодні в другій команді, сьогодні можна їх пригласити, вони будуть за нашу команду грати.
Я от додам пана Миколу, дійсно, сьогодні проблем з футболістами в Житомирі, зокрема, тобто немає. Я думаю, що пан Микола, можливо, скаже окремо ще з приводу. Саме головне зараз сьогодні знайти тренера, і вже завдяки тренеру ми зможемо підібрати команду, яка необхідна для того рівня, який би нам необхідно розпочати.
Так, до речі,
Нам необхідно зробити перший крок. Я скажу так, що давайте просто проаналізуємо, як сьогодні З'явився і утримується футбол в інших містах. А там є, слава Богу, ну, в тих містах є, наприклад, якісь бізнесмени, якісь люди, меценати, які, окрім того, що заробляють гроші собі особисто, да, там, і отримують і свою сім'ю, вони думають про те, що а чому б я сьогодні не можна було б зробити щось і для мешканців нашого міста. Шкода, але сьогодні немає в місті Житомирі, ну, поки немає, щоб був і бізнесмен, і якийсь вболівальник або людина, яка б просто якій подобався футбол, яка б хотіла би підтримувати.
Бажаючих.
Тому ми не будемо чекати, коли це з'явиться людина, чи вона з'явиться, чи не з'явиться. Ми вирішили все ж таки брати, як то кажуть, все це в свої руки. І кожен по мірі своєї можливості повинен зробити для того, щоб все-таки футбол в місті Житомирі був. Ми вже дуже багато про це говоримо, вже скільки вже приходили різних керівників, всі обіцяють і розказують, що все буде добре, і ось вже все, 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 але поки результату немає. Ми вирішили все ж таки, що потрібно нам, напевно, щось в цьому напрямку робити. Ще раз кажу, це не швидкий такий крок, що ми зробили, і завтра вже є команда, але з часом, я думаю, що ми зробимо все для того, щоб ця команда була в місті.
Ну, а цікаво, ви з футболом пов'язані, і от таке бажання створити, щоб Житомирщина мала свій власний футбольний клуб. Чому впродовж десятиліття от в нас така проблема з цим? Ми не можемо створити не область, не місто футбольного клубу професійного, який би міг на рівні, так як і колись Полісся, Шахтар.
Треба бажання.
Да, в першу чергу бажання і
Фінанси.
фінанси.
А й буде бажання, буде все, і фінанси, все буде бажання людей.
Бачите, раніше як? Раніше, коли був футбольний клуб, були крупні підприємства. Да? От, наприклад, була команда, потім вона стала, була Полісся, потім Хімік, потім знову Полісся, був автомобіліст.
Автомобіліст.
Тобто були, наприклад, якісь підприємства, які за власний рахунок утримували на певному рівні цю команду.
Довгий час.
Да? Тобто були і ігроки, яким платили заробітні плати. Тобто було кому утримувати. Сьогодні, ви ж знаєте, яка ситуація економічна не тільки в місті Житомирі, а й в країні в цілому. Що сьогодні залишилось не так дуже багато підприємств. Да, наприклад, там на Сході у них є підприємства, такі як там металургійні, якісь там шахти, де сьогодні є обіг коштів нормальний, вони десь собі там є у них такі свої якісь олігархи, які можуть собі дозволити утримувати команду. Сьогодні в Житомирі, можливо, ми можемо називати підприємства, які заробляють кошти, але шкода, але власники цих підприємств, можливо, ну, їм подобається інший якийсь вид спорту, да? Вони, можливо, там собі не розуміють, що таке цей футбол. От тому, ну, нема сьогодні ініціативи від бізнесменів, да, утримувати і підтримувати цю команду. Можливо, коли ми зробимо перший крок і створимо все-таки цю команду, можливо, до нас потім прийдуть люди і скажуть, а давайте ми разом з вами будемо, можливо, щось теж, якусь там форму купити, ще щось.
Тоді.
Але все одно ініціатива повинна бути Від когось повинна бути. От ми вирішили, що ініціатива, можливо, буде, треба, щоб була від нас. Тому що ініціатива вже є від футболіста, ініціатива вже є від вболівальників. Тому що дійсно, я знаю, сам колись ходив на футбол, постійно вихідний день, приходиш, ти знаєш, чим себе зайняти на вихідних. Ти приходиш на стадіон, ти вболіваєш, ти отримуєш масу задоволень, позитивне задоволення, ти спілкуєшся з однодумцями. Що може бути краще, скажіть? Сьогодні людина приходить, тиждень відпрацювала на роботі, а чим зайнятися в суботу, в неділю? Ну от реально, і починаєш думати і займатися тим, чим потрібно.
Чи є в Україні досвід, де ви могли от створення отаким чином футбольного клубу? Тому що ми не беремо ті області, де є, як ви кажете, підприємства, де є заводи, де є обіг коштів, де люди зацікавлені і можуть собі дозволити створити професійний футбольний клуб. Є у вас кого взяти досвід? Чи ми в Україні, Житомирщина одна така унікальна в тому разі, що ми не маємо ні можливості, ну і не бажання, як виходить?
Ну, наверняка, что мы не хотим копировать кого-либо.
Ну, от консультації хоча б.
Потому что, ну, еще не идет вопрос даже о консультациях. Первый этап у нас, если мы сейчас запровадим свой бизнес, и мы почувствуем, что мы экономически независимые, тогда мы будем консультироваться. У нас своих консультантов столько. У нас все, вот вся история житомирского футбола, от Батюты, от Сосюры, это они знают больше, чем кто-либо в мире, скажу вам, относительно житомирского футбола. Так что нам консультанты не нужны. Нам нужны деньги, стабильная экономическая ситуация, и тогда отсюда мы все сделаем, все кроки правильные. То есть никаких проблем с этим не будет.
Микола Миколайович, стосовно тренерського штату, що ви як планується це питання?
У нас На свої вихованці є, свої тренера є чудові. Ми, я думаю, коли ці головні позиції, які будуть кошти, тоді будемо займатися цією справою. Тренера, футболісти. Поки йде начальний процес цей. Головне кошти.
Люди есть, которые тренируют и тренируют квалифицированно, тренируют на уровне и первой лиги, и высшей лиги. Люди есть. Надо просто с ними составить контракт. Для того, чтобы составить с ними контракт, нужно им что-то пообещать. Для того, чтобы что-то обещать, мы не можем ждать, что там чиновник какого-то ранга нам скажет: вот мы вам выделяем в этом году вот такую-то сумму, а мы с ним контракт составляем там на 2, на 3 года. Мы скажем, а следующее время как может быть? То есть мы должны на свои силы рассчитывать тогда, чтобы это все строилось так, как надо.
Може хтось. Тобто все, за тренерський штат от на такому поки що.
Ні, ну насправді у нас якби є кому запропонувати, власне, ті тренера, які є в Житомирі.
А бажаючі?
І бажаючі є. Навіть в нашому складі футбольного клубу є людина, яка теж може тренувати і Ну, цим питанням має краще займатися Микола Батюта, він у нас.
Ні, сьогодні ще багато чого треба. Сьогодні треба і футбольна база, сьогодні треба футбольний стадіон, чого в нас в місті ще немає.
От, до речі, як можна створювати взагалі ну, футбол, коли, ну, чи навіть не так. Для того, щоб існував футбол, потрібні, власне, стадіони, Потрібна база, так?
Конечно. База, да.
Чи відповідають житомирські стадіони?
Ні, не відповідають.
На превеликий жаль. Поки ні, поки ні.
Ну, може, побачить, що команда є, може люди, ті, від кого це залежить, може, подумають.
Оль, ви ж теж зрозумієте, ситуація в чому.
Да.
З однієї сторони, вроді би, да, нелогічно створювати команду, коли нема стадіону. З другої сторони, нелогічно будувати стадіони, коли теж немає команди. Да? Тобто воно повинно бути якось спільно. І знову ж, хтось повинен зробити перший крок.
Синхронно.
Да? Тобто от є крок, а за ним іде інший крок, і за ним іде інший крок. І люди паралельно виходять на зустріч, можливо. Але для того, щоб хтось вийшов на зустріч, то комусь треба першому зробити цей крок. От ми робимо цей крок. Ще раз скажу, що, ну, з тренерами проблем немає. Ми сьогодні бачимо, даже, що на рівні міні-футболу сьогодні є бізнесмени, там, теж, ну, яким самі створюють. Наприклад, там Волинець Анатолій в Тетерівці, Фенікс там утримує, десь там трохи утримується Візаж. Тобто, ну, створюють якісь команди, да, тому що розуміють, що є потреба. Люди ходять, люди хочуть дивитися, але немає сьогодні, ми говоримо про міні-футбол, але немає сьогодні команди, яка б могла б сьогодні бути дійсно взірцем і зібрати навколо себе цих всіх дітей, бо діти, вони трошки пограли, повчились, а потім далі їм треба якийсь все одно вищий рівень.
Велика.
І, як то кажуть, для початку, наприклад, для другої ліги, у нас для того все є. У нас є і база, і стадіони. А якщо дійсно ми ставимо за мету вже собі щось серйозніше, то, звісно, там вже будуть зовсім інші витрати. Саме головне сьогодні, правильно сказав президент клубу Ігор про те, що саме головне зараз зробити так, щоб ми були фінансово, економічно незалежні. Тобто зробити так, щоб команда, клуб могли заробляти кошти. Це може бути якийсь бізнес, це може бути якісь різні проекти, в тому числі навіть і виготовлення, ми думали, там і командної символіки, клубної символіки для продажу далі. Тобто це є багато моментів, з чого ми вивчали цей досвід, з чого ми можемо заробляти кошти. От якщо ми зрозуміємо, і що ми зможемо це робити, тоді буде наступний крок вже далі конкретно.
Знаєте, Оля, я хочу вам сказати, що <clears throat> я впевнений, там, в принципі, ми всі впевнені, що коли наша справа піде вперед, а вона піде, це однозначно, то і я хочу сказати, що і міська рада, і обласна рада, вона піде на зустріч, і депутати підуть на зустріч. На зустріч по тій причині, що, власне, ми представляємо Житомир, а не самих себе футбольним клубом. І будуть ремонтуватися, я так думаю, ті самі футбольні поля, які належать, власне, їм, а не нам. Я думаю, що все буде добре в цьому плані.
Ну, коли от очікується оцей момент, коли вже можна буде сказати, що потрібно готуватися Житомиру? Тому що ви кажете, коли от ми запустимо, коли от піде вперед, от який має прийти?
Я думаю, що перша, друга сесія все покажуть. Якщо депутати підтримують нас, тоді все буде, звісно, все зрозуміло, і ми підемо цим шляхом. Ну, він буде нелегкий, але ж ми їм підемо.
Відступати не хочу.
Да.
Сьогодні, знаєте, теж є певна проблема. Давайте казати також відверто, в місті сьогодні немає господаря. От, ну як, сьогодні місто Житомир немає міського голови. Сьогодні ми намагаємося говорити з Любов'ю Володимирівною, але вона теж не хоче там нам щось обіцяти, да, бо це є відповідальність,
Ну, це відповідальність.
Угу.
не може ставити якісь собі там плани такі на майбутнє. Сьогодні нема з ким говорити про конкретні речі, і не можемо отримати сьогодні теж конкретні якісь гарантії, що нас будуть підтримувати, бо ми ж говоримо знову ж про муніципальний футбольний клуб, да, тобто у нас Житомирський.
Угу, Житомирський.
І тут і міський голова, і міський виконком, і депутатський корпус повинні бути як одне ціло.
То може доцільніше дочекатися вже, коли з'явиться міський голова?
Скільки це чекати? Хто може сказати, розумієте? Тобто чекати ми можемо ще, ми вже й чекали, знаєте, але ми будемо робити певні кроки. Тобто ми все одно готуємо сьогодні пропозицію, як по розвитку клубу, як по зароблянню коштів клубу. Ми будемо говорити поки з тим керівництвом міста, яке є.
Яке є.
А далі, я сподіваюся, що нас все ж таки, якщо вже буде, дай Бог, міський голова, нас передадуть в нормальні руки, і ми далі зможемо знайти порозуміння з кожним керівником міста, тому що ми робимо гарну справу, яка сьогодні дасть можливість заробити багато балів і рейтингів саме.
І престиж місту.
І престиж, звісно, тому що до нас почнуть приїжджати інші команди, це знову ж туризм, будуть приїжджати вболівальники, зможемо показати наше місто не тільки як щось по-іншому, да, а так як...
Це такий ланцюжок, так, який може потягнути за собою багато.
Звісно, звісно, звісно. Ми зараз можемо дуже багато говорити про плюси футболу, мінуси я не знайду і не скажу, а плюсів дуже багато. Чому до цього часу ніхто не робив так? Ну от не робив і все, знаєте, як його пояснити? Колись хтось робив, потім не робили. Але все ж таки, ну, приходить час, мені дуже приємно, ми коли перший раз зустрілися із паном Миколою, от говорили про Сосюру і про Сахнєвича. Це люди, ну, я сказав би, легенди нашого міста. І я дуже вдячний, що мене доля так звела, що я зустрівся з цими людьми за одним круглим столом, і ми змогли обсудити, і я послухав, що було, що є, і все ж таки поставили мету, що будемо.
І ви вже так.
І слава Богу, є люди, які сьогодні можуть допомогти відродити цей клуб. Бо що буде завтра, ніхто не знає. Ви знаєте, яке сьогодні життя. А треба робити, щоб воно було сьогодні.
Щоб щось лишилося і на завтра.
Звісно, звісно.
Ви, як люди практики, які вже з цим стикнулися на завершення нашої розмови, от що можна визначити головним?
У тому, щоб створити якісний і довговічний і престижний футбольний професійний клуб? Це головний, це хто? Це тренерський штаб, це гравці, це підтримка влади, це фінанси. От що в цьому можна?
Це команда. Взагалі вся команда. Тут залежить від усіх. І від вболівальників, і від тренера, і від футболістів, і від начальника команди, і від всіх, і від того спонсора, який прийде зненацька, теж скаже: "Я вам підтримку ось приніс". Від всіх залежить. Якщо всі ми будемо працювати над житомирським футболом, ми його зробимо.
А буде така команда вже?
Буде.
Я скажу, що вже сьогодні, знаєте, так, ми якось зустрічалися, спілкувалися, я кажу, що, знаєте, добре, що у нас вже є поки команда однодумців, а нам ще треба створити команду футболістів.
Угу.
Тому одна команда без іншої і інша без другої теж буде дуже важко. Але, знаєте, футбол в першу чергу для вболівальників, для житомирян. Якщо ми будемо робити так, що житомирянам буде подобатися і гра футболістів, і сьогодні емоції в команді і на полі, то я впевнений, значить, ми все робимо правильно і все буде добре.
От, Ігорю Івановичу, от вже якщо завершувати нашу розмову, то що ви зараз скажете нашим глядачам, що скоро потрібно чекати, запасатися там вболівальницьким інвентарем?
Чекайте, да.
Звісно. І треба готувати місця на трибунах.
Ще щось додасте на завершення? Все, я тоді вам дякую. Я думаю, що ця інформація, можливо, так само першочергова, що і в нас вона прозвучала ще на такому, можливо, початковому етапі, але будемо сподіватися, що вже незабаром ми зустрінемося в цій студії і вже будемо говорити про перші якісь результати.
Угу. Досягнення.
Да, домовились.
Ну і нагадаю нашим глядачам, що гостями студії були президент МФК «Житомир» Хоцький Ігор Іванович, віце-президент клубу Балакішієв Станіслав Закірович, віце-президент клубу Мойсеєв Юрій Володимирович та начальник команди Батюта Микола Миколайович. Тож скоро будемо кричати гол у Житомирі, можливо. Тому чекаємо. Гарного вечора. Дякуємо, що були з нами.